Привіт! Мене звати Денис.
Я Артем.
І сьогодні ми покажемо, як е, приготувати дуже корисний та смачний полунично-банановий коктейль. Нам знадобиться три банана, е, полуниця, молоко. А зараз ми будемо додавати полуницю, е, молоко та банан. Після того, як ми все додали, ми зараз е, це все будемо блендерити. Тепер переливаємо все у стаканчики.
Цей напій заряджає енергію і дарує гарний настрій. Спробуйте і ви.